Ви дивитеся «Перший міський», вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про наше з вами здоров'я, найцінніше, що є у нас сьогодні, ну, окрім життя, звісно. І сьогодні будемо говорити, що здоров'я знову під загрозою. Напевно, всі цікавитеся новинами і бачили, що за останні кілька днів два медичних заклади в Одесі вже сказали про карантин у медичному закладі, тому що дуже багато хворих на ковід. Знову ковід повертається, не хотілося б це озвучувати, але так воно є. Знову будемо говорити про це захворювання, будемо говорити вже про нові штами, чим вони страшні, чи дійсно дуже небезпечні і як убезпечити себе і близьких від цієї хвороби. Анна Філіппова, лікарка-педіатриня КНП «Дитяча міська поліклініка номер 6», ОМП «Compass» в нашій студії. Вітаю вас, пані Анна.
Вітаю вас.
Так, ну і я так розумію, що лікарі вже озброєні, так? Вже знають, вже чекають, вже зрозуміли, тим більше, що, як я сказала, два медичних заклади вже настільки побачили багато хворих, що просто зробили карантин, і це правильно для того, щоб не було цієї міграції, так, оцього вірусу, і щоб багато людей, ми всі розуміємо, що це великі лікарні, і там дуже багато зазвичай людей. А там, де багато людей, там і хвороб, звісно, багато. Про коронавірус теж не є винятком. Зараз говорять про два абсолютно нові штами. Ми вже всі ті начебто вивчили, чули. Да? Зараз у нас є Stratus і Nimbus, да? Не знаю, хто їм дає такі назви, але ж що це за штами взагалі? І давайте так, чим вони відрізняються від того, що ми вже бачили?
Дивіться, нові два штами, вони вже зареєстровані в Україні – Stratus і Nimbus. Stratus 38 випадків лабораторно підтверджених, а Німбуса 2.
Угу.
І, до речі, Німбуса один на Вінниччині, один на Одещині у нас.
Угу.
Я пояснюю батькам своїх пацієнтів і самим пацієнтам, як. Він з родини Омікрон, ці двоє.
Так.
Так? І от уявіть дерево. Стовбур – це перший COVID-19 у 2020 році. Далі в нього є гілочки Дельта і Омікрон. На цих гілочках є ще менші гілочки, це Stratus і Nimbus. Тобто вони вже ближче до листочків, вони такі вже поменші, але все одно є тим же деревом.
Угу. Угу. Ну, тобто про імунітет в цьому випадку можна говорити. Так, якщо ми говорили про перший коронавірус, про перші штами ковіду, всі пам'ятають оцей панічний жах того, що ми не знали, що це, звідки воно йде, ну, тобто звідки ми знали, так, а як з ним боротися, тоді ще ніхто не знав.
Так.
Всі пам'ятають, що це було симптоматичне лікування. Спочатку, так, всі пам'ятають, що І важкість захворювання, і летальність, і все таке інше. І людський організм тоді ще не знав цей вірус. І від того залежала ось ця кількість уражених людей, і важко вражених, і з летальними випадками, від того, що людський організм не знав, що це? Як це відбувається взагалі на рівні медицини?
Насправді це залежить від декількох пунктів. Да? Це перша зустріч, по-перше, з вірусом, а по-друге, мутації вірусу, да, оці нові субваріанти, штами, з якими ми зустрічаємось.
Угу.
Такі зустрічі, скажімо так, вже проходять легше. Ну і за даними Міністерства охорони здоров'я та Центрів громадського здоров'я, наразі немає доказів про те, що нові субваріанти викликають якісь тяжчі форми.
Угу.
Як правило, вони протікають досить легше, ніж їх попередники, скажімо так.
Угу. А чим вони відрізняються? Давайте так, назви різні, це абсолютно різні штами, чи симптоматика схожа?
Симптоматика дуже схожа і нам відома. Це підвищення температури тіла, загальна слабкість, головний біль, нежить, закладеність носа, кашель, іноді шлунково-кишкові прояви. Тобто це те, з чим ми вже зустрічалися і раніше.
І кажуть про біль у горлі дуже сильний, так?
Але, так, ви мене трошки...
Так.
<laughs> Да.
Угу. Випередила, так.
Але є одна особливість у цих двох нових субваріантів – це біль у горлі. Я часто чую це від своїх пацієнтів. Таке порівняння ніби лезо в горлі.
Угу.
І також осиплість голосу. І насправді ці два симптоми, вони стають, найгіршими, навіть більше придають дискомфорта, ніж кашель.
Угу. Часто спускається униз, нижні дихальні шляхи, от те, що було притаманне дельті, і те, що викликало найважчі, власне, ну, найважче симптоматику, так? А чи воно залишається у верхніх дихальних шляхах, і кордони там це горло, і, можливо, ніс, і от як найчастіше це відбувається зараз?
Ну, як я спостерігаю зараз у своїх пацієнтів, це дійсно верхні дихальні шляхи.
Так, на вашому досвіді, так. Верхні.
Так.
Угу.
Якщо немає якихось ускладнень, приєднання бактеріальної флори якоїсь, то це залишається, ну, скажімо так, на межах верхніх дихальних шляхів.
Угу. А хто найчастіше хворіє? Діти? Вікова категорія яка?
Від 0 до 5.
Діти.
Так. Ну, в мене, серед моїх пацієнтів.
Тобто це дитяче. Ну, ви маєте справу так, як педіатрка, так?
Так.
А взагалі-то, як педіатриня, так, а взагалі-то, за вашим досвідом, ну, спілкуєтеся з лікарями, так? Чи притаманне дорослим, тому що пам'ятаємо, да, що різні штами характерні і справді там люди похилого віку, це група ризику, там справді дитяча група, це група ризику. От як в випадку із цими штамами?
Тут так само все класично, є дійсно групи ризику, про які нам нагадує Міністерство охорони здоров'я і Центри громадського здоров'я. Це особи з тяжкими хронічними захворюваннями, особи з імунодефіцитом, вагітні жінки, особи старше 60 років, діти також і професійний ризик – це вчителі, медики та військові.
Угу.
Тобто ті люди, які працюють з людьми, вони більш вразливі через великі контакти.
І військові. Ну, ми теж багато контактуємо. Ну, тобто будь-яка професія, яка має багато контактів, вона група ризику.
Так.
Такої, щоб окреслювати, що це там суто діти хворіють чи суто люди похилого віку, такого немає, так?
Ні, але вони знаходяться в групах ризику.
У групах ризику, так. Ну і звісно, що щоб захиститися, напевно, ми знову дістаємо маски.
Так, але за ситуаційним підходом.
Так.
Тобто маска – це інструмент, який ви дістаєте з карману тільки тоді, коли є потреба.
Угу.
Наприклад, якщо це закрите приміщення, погано вентильоване або занадто людне, чи це переповнений автобус, чи це лікарня, чи це укриття, де є багато людей, одягайте маску або ще краще респіратор. Знову ж таки, якщо маєте прояви гострої респіраторної якоїсь вірусної інфекції або тим паче позитивний тест, одягайте також маску. Це прояв уваги до оточення і це попередження епідеміологічної біди. Пам'ятаємо також про миття рук, про респіраторну гігієну, про гігієну кашлю. Провітрюйте добре приміщення, очищуйте повітря. Це все також згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, чинні, все так само.
Тобто тут нічого нового, так? Зараз, напевно, вас як педіатриню батьки питають часто, чи потрібні якісь імуностимулятори, якісь вітаміни додаткові, чимось, знаєте, дитину напхати, умовно кажучи, так, ну, грубо кажучи, але насправді так, буває так, що, знаєте, все просто підряд для того, щоб упередити хворобу, а, власне, воно так не відбувається. Ну, все одно дитина хворіє.
Воно так не діє насправді. Є принципи здорового способу життя, так, загартування, здорове харчування.
І це системно має бути, так, а не якось там, коли почався ковід.
Так,
Якось так.
щоб опірні сили організму, вони завжди були на високому рівні.
Угу.
А просто, ну, скажімо, що занадто, то не здраво, так? Якщо ми просто будемо якісь там вітаміни, просто так, не проконтролюючи рівень цих вітамінів до того, не знаючи, чи є там гіповітаміноз, чи є там гіпервітаміноз, і ми почнемо давати вітаміни, так, форсувати якісь кількісні значення, ну, можна цим нашкодити.
Угу.
А головне правило в медицині – це не нашкодити.
Не нашкодити. Тобто батькам своїх дітей ви, я так розумію, що періодично тільки можете рекомендувати якусь вітамінотерапію чи якісь імуностимулятори, так? І взагалі я знаю, що багато лікарів ставляться до імуностимуляторів дуже негативно.
Так, так. Ну, я як представник лікарів доказових, я також до них ну, відношусь. Не потрібно те, що не доказово, те, що дійсно не діє.
Угу. Тобто не заважайте організму розвиватися і боротися із вірусами так, як він це може робити, власне, так?
Так. Є імунітет, є захисні сили, і організм буде працювати, буде пізнавати чужорідне щось, що потрапляє в нього, і боротись з ним.
Маючи... Скажіть, будь ласка, а з чим пов'язано те, що про ковід заговорили ось зараз, тоді, коли спекотно? Ну, ми ж знаємо, що є епідсезони. Так, епідсезон – це зазвичай там ближче до Нового року нам завжди псують святкові, да, дні якісь. Ну, і зазвичай це перед весною, напередодні, тоді, коли захисні сили організму вже трошки не такі захисні, так, і коли вони вже не можуть боротися із штамами так, як потрібно це робити, з будь-якими вірусами. А зараз ми маємо серпень, начебто всі мають бути здорові, тому що сонце, повітря і навіть море є подекуди, і раптом ковід.
Знову ж таки, декілька пунктів на це все впливає. Є так званий літньо-осінній період епідактивності, так, і саме зараз ми в ньому, в принципі, і знаходимось. Знову ж таки, багато переїздів, багато контактів, люди рухаються по країні, за межами країни, і це все циркулює і підсилює таку ситуацію.
Угу. Угу. Тобто ця міграція, так, міграція, еміграція – це все разом.
Так. Угу.
Хтось привіз звідкись, хтось завіз звідти і обмінялися таким чином.
Ці два субваріанти, вони дуже швидко поширюються.
Ну, це ж не означає, що треба сісти вдома, правда?
Ні.
Все одно ж люди ходять на роботу, як мінімум, так, спілкуються, ходять до магазинів, великих торгових центрів і таке інше. Тобто це все нормально, живете своє життя, але просто пам'ятайте про те, що якщо поряд там хвора людина, да, і вона тим більше не в масці, то краще одягніть ви маску. Якось так воно відбувається.
Так, захищати себе і захищати оточуючих, якщо захворіли ви.
Угу. А коли треба телефонувати лікарю? Вже коли?
Якщо, наприклад, не справляєтесь самі, так, якщо є лихоманка, наприклад, у дитини, і вона не контрольована жарознижуючими, або вона більше 3 діб і не має позитивної динаміки, ну, або якщо просто, да, мама може бути не впевнена, тривожитись, ну, це також потрібно проговорювати з лікарем, щоб не пропустити.
Угу. Угу.
Тим більше, коли йдеться про маленьких дітей. Так, там дуже швидко все розвивається, тому треба реагувати.
Так.
Ну і, напевно, так само можна говорити про людей похилого віку, де теж може бути велика кількість хронічних захворювань і теж може швидко розвиватися. І куди воно розвинеться, ніхто не знає.
Так, і я ще проговорюю, наприклад, якщо у дитини є якісь вроджені вади серця, наприклад, або якісь свої хронічні важкі захворювання, то там особливо потрібно бути уважним батькам і максимально дбати про профілактику.
Так. А ми напередодні, ну там ще 10 днів і починається новий навчальний рік. Напевно, будемо чекати збільшення кількості хворих, чи це не точно? Тим більше, що за ці 10 днів може все ж змінитися, правда? Як в один бік, так і в інший.
Насправді, трошки очікувано збільшення, тому що, знову ж таки, діти зустрінуться, це колективи, підвищення контактів, але це все очікувано, це все класика, історія циклічна.
Угу. Дитячі колективи та контакти. Угу. А як ви ставитеся до вакцинації?
Дуже-дуже позитивно. Розкажу такий трошки історичний екскурс про себе. До того, як працювати педіатром, я працювала у службі екстреної медицини та медицини катастроф. І працювала якраз тоді, коли розпочався самий-самий перший ковід.
Угу.
І мала змогу сама подивитись, порівняти, як, з якими, так, якою протіканням, з якими важкими ускладненнями поступали невакциновані люди. І як легше набагато переносили люди, які вакциновані.
Тобто різниця очевидна все ж таки, так?
Так, так.
От.
Вакцинація важлива. І знову ж таки хочу зазначити, що сучасні вакцини, вони є омікрон, скажімо так, орієнтовані. Так, вони діють на ці штами.
Угу.
Досі дуже гарно вакцини захищають від найголовнішого – це важкий перебіг і госпіталізація. Зараз вакцинація безоплатна і доступна. Ви можете звернутися до свого сімейного лікаря або до педіатра, або в найближчий заклад охорони здоров'я. Також, до речі, ви можете звернутися до сайту Національного порталу з імунізації. Там є посилання на пошук цих пунктів за областями. Вакцини доступні і краще вакцинуватись до того, як розпочнеться прям сезон захворюваності.
Ну, те, що зараз вже підвищена кількість хворих, це ще не означає, що вже не можна робити вакцину, так?
Потрібно, навпаки, потрібно.
Тобто зараз... Угу. Які зараз вакцини в наявності?
З якими ми працюємо?
Комірнаті є в наявності, вони омікрон специфічні. Ну і знову ж таки, по закладам може відрізнятися. Не можу відповісти про всі заклади.
Угу. Угу. Але це не має значення, так? Тобто, яка є вакцина, ви звертаєтеся до сімейного лікаря, і він вам, напевно, що рекомендує.
Так. Да.
Чи нічого не змінилося в підготовці до вакцинації? Тобто раніше не просили там навіть не аналізу крові, нічого, просто огляд і все. Огляд і спілкування з лікарем, більш нічого. Так само все залишилося?
Так, все залишилося. Спочатку першим є огляд лікаря, і лікар вирішує, чи допускається дитина до вакцинації, чи не допускається. Заповнюється, якщо це мова йде про дитину, інформована згода від батьків, і дитина відправляється на вакцинацію. Ніякі аналізи крові перед вакцинацією не потрібні вже.
З якого віку дітей вакцинують?
З 5 років, якщо йде мова про вакцинацію від коронавірусу, так, з 5 років.
Від ковіду, так. Угу. Угу. Ну і, напевно, крім ковіду, ще ж почнеться осінь і почнуться різні інші ГРВІ, грип так само, так, напевно, чи трошки пізніше ви його очікуєте?
Так.
Як поєднувати ось ці вакцинації? Не можна ж, мабуть, одномоментно і ковід, і грип, всі ж розуміють, що має бути якийсь період між ними, щоб організм якось прилаштувався, підлаштувався під все це.
Мають бути індивідуальні інтервали, але, знову ж таки, кожна ситуація індивідуальна. В залежності від того, скільки ми щеплень робимо за один раз, вік дитини, все дуже індивідуально і це вирішує лікар.
Угу. Угу. Тобто тут ніяких рекомендацій загальних бути не може, бо це буде просто некомпетентно. Да?
Угу.
Ну і де можна вакцинуватися від ковід, напевно, все ж таки теж треба радитися з лікарем своїм, так? Або це педіатр, або це сімейний лікар, якщо це дорослі люди.
Так, звертайтесь до сімейного лікаря або до свого педіатра, або також, якщо в вашому місті є пункти щеплення, це можна зробити і там.
Як проходить зараз щеплення, я маю на увазі побічні якісь реакції, чи вже призвичаїлися до цієї вакцини теж наш організм?
Як правило, всі реакції для всіх вакцин однакові. Так, це може бути біль або дискомфорт в місці ін'єкції, може бути незначне підвищення температури тіла.
Угу.
Це все очікувано. Ну і ще стоїть проговорити, що є індивідуальні так, реакції, це те, що залежить саме від окремого пацієнта.
Угу. Ну і звісно, що знову ж таки, тут ми не даємо якихось таких загальних рекомендацій, тому що це все ж таки через лікаря і спілкування із лікарем. Так. Ну, наостанок, що б ви хотіли взагалі, можливо, на чому ще акцентувати увагу, можливо, ми ще щось не обговорили, хоча, мені здається, і про сам штам, і про те, як захиститися, і про те, що робити, якщо захворів, начебто поговорили. Може, щось ще?
Ну, ще раз хочу наголосити на тому, що ці нові субваріанти, як правило, переносяться легше, трошки так заспокоїти батьків, але все одно пильнуйте, спостерігайте, бережіть і захищайте своїх дітей.
Угу.
І не тільки дітей, що я ще кажу батькам, так, вакцинація – це не тільки захист саме вас, це захист бабусів, дідусів і тих, хто може захворіти важче.
Так, дуже дякую вам. Я сподіваюся, що щоб не наводити паніку, так, і щоб якогось цього страху не наводити, просто треба адекватно дивитися на ситуацію. Ковід вже був у нашому житті, ну, власне, як і кажуть лікарі, він нікуди не зникав. Просто були періоди більш спокійні, були періоди жахливі. І от наразі знову він там підіймає свою голову, так, але це вже інші штами, але штами із різновиду омікрон, тобто ті, які ми вже бачили, і багато хто з нас на них перехворіли. А це означає, що імунітет вже все одно є. Тому якось особливо панікувати не потрібно, але захиститися все ж таки потрібно. І пам'ятати, як сказала наша гостя, що є ще люди похилого віку, є люди із хронічними захворюваннями, а це завжди група ризику. От убезпечте себе і ті, хто поряд з вами. Ганна Філіппова, лікарка-педіатриня КНП «Дитяча міська поліклініка номер 6» була сьогодні в нашій студії. І, власне, говорили про те, що ну так, наближається осінь і наближається, знову ж таки, період захворювання. Але і це ми точно переживемо. Дякую вам. Побачимося.
Дякую.